Йшов 1906 рік. Сара Бернар. На її честь вирощений був цей сорт. Він найпотужніший. От дивіться, ми сьогодні вранці зрізали з цього міксбордера, я вже не кажу про ті поля, більше 3000, да? А як все одно, що ще не зрізали. І зараз вони з кожною хвилиною знову розквітають. Тому для мене це найкращий сорт. Тому 2024, да? І де той 1906? А ми зараз милуємося. Тобто той селекціонер, який вивів це, да, через віка пройде, тому що є краща десятка, краща сотка піонів. І вони зараз не просто в тренді, вони завжди були красивими квітами. Завжди. І залишаються. Да, ми можемо сказати, що троянда там королева, це круто, але піони – це просто Божа радість якась. Нічого кращого нема. І аромат, і колористика, і як вони гарні в кущах, як вони легкі в догляді, які вони витривалі. Тобто я можу сказати так, що я заголосую за піони і рекомендую вам. А як щоб ви відчули це і прийняли цю естафету, ми цьогоріч вже робимо виставкову таку локацію селекційну, де буде найкращих 100 сортів. І буде представлено там по кількості кожного сорта піон. Хоча їх є там і 500, але ми вибрали 100, яких можна відрізнити один від одного. Бо вже далі треба бути дуже ботаніком, щоб зрозуміти відмінність одного сорта від другого. Тому ви приходите, у нас буде QR-код, ви тільки так раз считали, цей вам подобається. Я дивлюсь по обличчям людей, от вони підійшли до піонів, перше вони посміхнулися, потім вони обережно, обережно так підходять і так відчувають цей аромат, і ще посмішка ще подвоюється. І тоді вони для себе відчувають, ми також хочемо в саду такі піони. І все. А я кажу, ви прийшли в то місце. Тому про піони можна довго говорити, але зараз за мене це зробить все Google, інтернет, Вікіпедія, все є для того, щоб зрозуміти. По агротехніці, як їх краще доглядати, однозначно люблять тільки органіку.
Ото десь до ферми шукайте коров'як або що-небудь, що зв'язано з органікою. Кидаєте під корінь, просто забиваєте яму, викопуєте десь на 60 на 60, з відеречко перегною, садите ці клубні, і ви не доглядаєте їх, ну, мінімум 5 років. Через 5 років ви прийдете їх тільки поділити для того, щоб посаду розмножити. Вони легко розмножуються таким вегетативним способом. Тому берете один кущ, через 3-4 роки маєте 5-8. От проста арифметика. Потім вирощуєте, шукаєте знайомого флориста і продаєте. От ми продаємо приблизно, ціна в нас середня не більше 20-25 гривень за квітку зрізану. І це доступна ціна для людей. І бачите, що кожен другий виходить з квітами з Добропарку. Ну от, і красиво, і приємно, і ми зможемо за ці кошти доглядати наш парк. Все, більше нічого не можу сказати. Тільки побажати того, щоб ви стали нашим колегою і вирощували квіти так само, як ми. І тоді на землі буде набагато краще все. І мало того, що вони відволікуть вас від основних проблем, я не кажу за них зараз взагалі, не хочу чути, не то, що я хочу там, ну, відгородитися, ні. Коли ви будете бачити квіти, вам буде випромінювати сюди тільки любов і відпочинок. Тому що квіти, особливо піони, це терапія. І вона настільки сильна, що крім того, що ти бачиш візуально цю красоту, ти ще завжди спілкуєшся з землею. І в землі стільки є корисних речовин для того, щоб організм наш покращувався. Тому чому кажуть, що коли ви від землі, то ви добре зберігаєтесь, ви добре, ну, не перевантажувати, не брати там по 5-10 гектарів. А от якщо в міру, тільки коло садочку, да, то це дуже позитивно впливає на ваш організм. По собі можу сказати. Хочете вірте, хочете ні. Зараз я вам скажу чисту правду. Зрізати піони потрібно тільки з 5 ранку, максимум до 9 ранку. І коли ви зрізаєте в такий час, то навіть отакий бублях, да, такий пуп'янок, він розкриється. Якщо ви будете зрізати після 9, 10 ранку, може так статися, що ви скажете, а чого бублях не розпустився? Не розкриється він.
Так устроєний цей його організм, що ранішне, да, ще не почався фотосинтез, і тоді, коли ти вже на день його ставиш вдома в себе в вазі, він розкривається нормально. А коли він вже розпочався, ти перекриваєш йому. І вода по цих капілярах не піднімається, або вона вже просто, якщо ти не зробив правильно свіжий такий зріз, то може так статися, що вона точно не розкриється. Отож, 5 ранку встали, підрізали. 6 зробили, разом зробили і теренкур, прогулянку по саду. Далі, там, я знаю, ще може йогою зайнялись, поставили вазу квіти і, ну, щасливі від того, що вас очолює краса. Дуже простий спосіб. На ніч не жалійте, скрутили в холодильник. Плюс 2 вони дуже люблять. Якщо вам треба довше, на ніч забирайте, або багато свіжого повітря. Піони дуже багато виділяють газу. І вони самі себе з'їдають. Якщо ви положите 5-10 піонів разом, вони просто нагріються. Бо просто вони тепло віддають зразу. Тому чим більше ваші оселі прохолодніше, тим довше будуть квіти стояти. Ну, не забувати завжди свіжу воду. Да. Вони гарно виглядають в скляних вазах, тому зразу пошукайте, щоб вам хтось подарував, так скажіть тихенько: я люблю скляні вази. А це означає, що ви будете піони садити. І тоді на ніч або відкривайте віконце, або меншу батарею. І такі піони будуть стояти, ну, мінімум 2 тижні у вас. І ви можете, якщо вам одразу щось треба, беріть напіврозпущений. Якщо вам треба довше, от зараз, дивіться, зараз гарна ціна, так? Я вам зараз ще розкажу один секрет. Наприклад, цей піон ви зрізаєте в 5-6 ранку, пачку, завертаєте в бумагу, не більше, в дерев'яний короб і ставите в холодильник свій. І якщо ваша дата через 10 днів, ви виймаєте спокійно, навіть не заглядаєте 10 днів. Якщо у вас від 2 до 5 температура в холодильнику, ви можете не заглядати, я вам гарантую, що вони не зіпсуються. Через 10 днів виймаєте, підрізаєте, ставите водичку, і вони у вас починають розпускатись. Тобто ви йому ну, якби продовжуєте життя на 10-15 днів. А я потім, що ви ще в кімнаті у вас прохолодно, то ви взяли піони там, в червні, а в іюлі вітаєте когось з ними. І всі скажуть, як ти міг таке зробити? А я почув це у Добропарку.
Тобто може аж місяць так зберігати в холодильнику?
Так, реально кажу місяць.